Всім привіт! Так, у цьому відео ми підіб'ємо підсумки розіграшу настілок за вашу допомогу при зборі коштів на екіпірування. І відразу скажу, що ви всі реально неймовірні. Чесно кажучи, мені навіть трішки ніяково. Я, звісно, очікував підтримки, але те, що ви всі зробили, це просто щось. дев'яносто одна тисяча дев'ятсот шістдесят одна гривня. Від усього серця. Дякую вам як від себе, так і від Леоніда, якому я ці гроші сьогодні ж переведу. Але як бонус за ваші донати, як ми й обіцяли, будуть невеличкі презенти у вигляді настілок, які зараз на столі. А сам розіграш ми будемо проводити в самому Monobank. Я трішки переймаюся, адже цим я буду займатися вперше. Тож, давайте починати. Отже, розіграш ми обираємо серед кратних поповнень, як ми в цілому й обіцяли, двісті гривень це буде один квіточок. Тож, ми кратність поповнення виставляємо двісті. Кількість переможців у нас є ось така табличка. Восьме – це паперові океани. Тож у нас буде вісім переможців. Переходимо далі. І, я так розумію, показати учасників ми підготовуємо сам розіграш. Тож, поки він, ага, все є. І виходить, що в нас ось така кількість наших учасників. Ось стільки їх, боже, скільки три сторінки. Боже, боже. Дуже багато людей. Всім вам щиро дякую за підтримку. Це дійсно неймовірно. сто тридцять три учасника і сто сорок три поповнення. Усього чотириста дев'ять шансів. Тож, в цілому ми можемо розпочинати наш розіграш, перемішати та розіграти. Так, зрозуміло, підтверджую. І ось ми визначаємо наших переможців. Дуже цікаво, хто ним може бути. Отже, результати розіграшу. вісім переможців ми отримали. Перше місце Іванов Олексій. Сума доната три тисячі гривень, і він у нас отримує Вранішнє сонце. Друге місце в нас Олександр К. І він у нас отримує Поклик пригод спадок героїв. Третє місце Сергій С. І він отримує в нас Інорі. Четверте місце, на жаль, у нас немає тут повних даних, але Ця людина в нас отримує Місто Шкереберть. Майстри фортець в нас отримує Олександр О. А Олександр Д. в нас вже отримає Казкові краї. Star Wars Bounty Hunters в нас уходять Ігору С, а Леонід К. в нас отримує Паперові океани. Отже, вітаю усіх переможців, залишається тільки встановити контактні дані, куди ж відправляти ці ігри. Тож усі, хто переміг, мають отримати, як я розумію, сповіщення в застосунку, де і буде вказано, що ви перемогли. Я вас попрошу написати на пошту, яка буде вказана в описі до відео, де потрібно вказати кому і куди відправляти, як і прикріпити скрін із цим повідомленням, що буде у застосунку, щоб ідентифікувати вас, і коробочки поїдуть до вас, до нових власників. Ну а на цьому дякую вам за підтримку ще раз і до нових зустрічей на каналі. Все буде Україна! Па-па!